Максим Рильський. Молюсь і вірю. Молюсь і вірю. Вітер грає і п'яно віє навкруги, і голубів тремтячі зграї черкають неба береги. І ти смієшся, і даль ясніє, і серце б'ється, як вогні і вид причистої надії стоїть. У синій глибині, клянусь тобі, веселий світе, клянусь тобі, моє дитя, що буду жити, поки жити мені дозволить дух життя. Ходім, шумлять щасливі води, і грає вітер навкруги, і голуби ясної вроди черкають неба береги. Читала Олександра Кравченко для довідка Біз Юї.